У комбайнера Юрія Кувіти та його колег тимчасовий перепочинок. Із поля в комори вже потрапили ріпак, ячмінь і пшениця. Пан Юрій з напарником, ударники господарства, намолотили найбільше з екіпажів 2600 із лишком тонн.
Ну, жнива пройшли за 18 днів у нас. Працювали із 7 ранку, з 8, 6 ранку, ну, як давала погода нам. І допізна, поки роса. Бо при росі не можна вибирати.
Хліба було більше, аби не небесна канцелярія, говорять аграрії. Вона їх цьогоріч випробовувала як могла.
Дуже складний він був цей рік для землеробів. Я ще такого, як сказати, за свою практику не пам'ятаю, щоб у квітні місяці була температура 27 градусів. Відповідно, осіння засуха вплинула на урожай, і весняна засуха теж вплинула на весняний урожай.
Тому боротися за врожай доводилося щоденно, каже директор найпотужнішого господарства Смілянщини. Тут сподівалися зібрати щонайменше 60 центнерів ранніх зернових із гектара. Вдалося 49, але це найвища врожайність у районі.
Наше тваринництво, воно хоч і не настільки велике, але воно дає можливість мати органіку і вносити її в поля. От там, де поля підкормлені органічними добривами, там і гарний врожай. Де, скажімо так, от декілька років на поля не вносилась органіка, вона лише базується, скажімо, там на хімії, там і врожаї значно менше. Тому, ну, наші пращури були мудрими людьми і будували все, і вирощували все на органіці.
До смілянського короваю хлібороби Агроросі додали майже 5,5 тисяч тонн пшениці. За це мають перше місце в районному заліку.
Трудовий колектив філії ТОВ «Агрорось», село Макіївка. Директор Сточелус Юрій Сергійович.
У залі аплодують герої полів. Їх разом у будинку культури зібрало традиційне свято обжинків. Керівництво Агроросі найпрацелюбніших вшановує гідно – преміями та вартісними подарунками. Всі куштують короваї з нового врожаю по тому, як і годиться щедре застілля, танці та співи. Вікторія Курченко, Віктор Наточій зі Смілянщини для ВІККА Новин.